Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Ford Focus 2013 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматі. Автівка в дуже гарному чорному кольорі, на штатних титанах від Ford. Ось так вона виглядає по кузові, жодних помарок. Дуже гарно. Комплектація в автівки SE. Ось так автівка виглядає з лівої сторони. Зараз покажу вам стан салону ззаді. Ось так це все виглядає в такому стані задній ряд сидінь. Спереді ми маємо мультикермо. Шкіряне, ось в такому стані воно. Ось в такому стані сидіння водія, пасажирське сидіння. Аналогова приборна панель з бортовим комп'ютером. Ось такий маленький моніторчик мультимедіа, кнопки управління мультимедіа. Ось так, Bluetooth є, hands-free. Ось так кондиціонер у нас виглядає. Ручка перемикання передач. В такому стані дуже гарно збережено. Пробіг автівки всього-навсього 204 тисячі кілометрів. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Ми можемо здійснити покупку як за готівку, так і безготівково в кредит, в лізинг, за криптовалюту, або ж ми можемо обмінятись на ваше старе авто.